А в нас мокра розпаковка.
Так. Подивимося, що тут. О, дивіться, подаруночки. <laughs> Це вже стає традицією, бачите, рукавички. Все, дякую велике за подаруночки. Так, у нас тут є, бачу, давайте спочатку прочитаємо. Так, не магніт, магніт, латунь 1,2. Так, зараз будемо дивитися. Давайте запишемо. Не магніт, магніт і латунь. Є. І будемо важити зараз. Так, не магніт написано 103 грами. Давайте зараз ми так розпакуємо його. Так, ми його розірвемо зараз його отак. Раз. Будемо важити. Подивимося. Ага, тут ще цепочка є. Давайте важимо зараз отак. Ми це все потім, звісно, переважимо. Людина написала 103, є 102,5. Але ще, бачите, є 925 проба. Вагу підтверджено. Ну, давайте, може, встигнемо швиденько. Зараз я окремо. Раз, дивіться. Немагнітних контактів 93. 93. Ще 925 проба додавалась. 925. Це ми висипемо сюди. Тепер 925 проба. Таруємо. Ваги бігають, бо вітер, але ми так 13 напишемо. 13, щоб бачити, клієнт бачив хоча б, що в нього тут є взагалі. Так, і ми маємо магнітні контакти. Важимо. Клієнт написав 32 грама. З пакетиком 34. Ми так і пишемо. 34. Так, і латунь. Кілограм. Тут треба важити зараз буде частинами, бо ваги беруть тільки пів кілограма. А ну давайте тако зважимо. Раз. Оп. Дивіться, є 460 грам. 0,460. В сторону його це все. Раз. Пішли далі. Давайте ще такий заход зробимо. Оп, оп. Є 536 плюс 0,536 плюс. Це ми зараз отак. Будемо бачити, все на маленьких ювелірних вагах. 2808 гривень. Цікава тема металобрухту? Підписуйся на канал.